Українські безпілотники атакували військовий аеродром Міллерова в Ростовській області. Саме там, нагадаю, базуються винищувачі Су тридцять Ес Ем. Писали, що горіли паливозаправники, а можливо і літачки на стоянці. Повідомляється про те, що щонайменше шістнадцять вибухів чули місцеві жителі. В Ростовській області країни-агресора Росії прогриміли вибухи в районі військового аеродрому Міллерова. Зафіксовано пожежу на околицях злітно-посадкової смуги, а також локації, де перебуває бойова авіація окупантів. Місцеві чули майже два десятки вибухів. Як повідомляв телеграм-канал «Кримський вітер», двадцятого липня вибухи прогриміли поблизу населеного пункту Долотинка і в районі нафтобази, яка також потрапила під удари безпілотників. Місцеві жителі писали, що всюди в цих районах дійсно гучно і нарахували понад шістнадцять вибухів. Дехто говорив і про два десятки. Також відомо про пожежу в районі злітно-посадкової смуги та стоянок російської бойової авіації на Міллерова. Вночі Ростовську область Р Ф атакували двадцять шість безпілотників. Тамтешній губернатор запевняє, все перехопили, все знищили. Протягом минулої ночі Ростовську область Р Ф атакували двадцять шість безпілотників. Про це повідомило, відзвітувало, хоча, звісно, завжди це все неправда, Міністерство оборони країни-агресорки, як бачимо на своїх екранах. Військовим відомством Р Ф традиційно було заявлено, що це були спроби нас з вами, київського терористичного режиму, здійснити терористичні атаки із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О знищено і перехоплено двадцять шість безпілотників на території Ростовської області, кажуть вони. А ті кадри, які ми бачили з Ростовської області, говорять про те, що якраз ось ці паливозаправні елементи і, можливо, літачки перехоплювали з собою ці безпілотники. Ще один безпілотник нібито, звітують Міністерство Білоусова, знищено на території Смоленщини. Ось так констатують в Москві. Губернатор Ростовської області Вася Голубєв не спить уже яку ніч поспіль і підтверджує в телеграмі, що так, область зазнала масованої, каже він, повітряної атаки. Ну, це те, що Вася Голубєв масовано, звісно, не бачив, але побачиш точно. Київський терористичний режим в цьому переконує тебе. Значить, каже він, що сили П П О, дуже дякую їм, перехопили і знищили в Ростовській області двадцять шість безпілотників. Перед тим на півночі вони близько третьої ночі перехоплювали десять безпілотників. Ну і потім писав, що продовжують вони присікати і отражати атаку безпілотників невідомих. Внаслідок атаки постраждалих немає, написав, написав Вася Голубєв. Але вже в своєму другому пості, де говорив про кількість двадцять шість, про те, що немає наслідків на землі, якось, бачите, вирішив не уточнювати, бо наслідки, очевидно, є. І всі оперативні служби, запевнив він, буцімто працюють на місці. Режим Путіна може це приховувати. В Головному управлінні розвідки прокоментували чутки про витік на ростовські атомні електростанції. Саме тому подібні повідомлення потребують ретельної перевірки, говорить наш добрий друг і представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Повідомлення в російських соцмережах про можливий викид радіації після аварії на Ростовській АЕС не пройшли повз увагу української розвідки. Однак ці повідомлення проти, проти, потребують ретельної перевірки. Звичайно, всі українці, ми з вами з нетерпінням чекаємо на добрі новини, що там іще буде палати на території Росії. А вже ж.
Але перевіряємо, стежимо, каже Юсов. Зрозуміло, що ті інформації, які поширюються із російських пабліків, треба дуже уважно перевіряти, пильно до цього ставитися і ділити на кілька порядків, зазначив він. Юсов підкреслив, Росія закритою державою, нагадав, нерідкі випадки, коли влада Р Ф намагається приховати техногенні проблеми. Таку практику Російська Федерація успадкувала ще від С Р С Р, який також намагався приховати аварію на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Прикметно, що самі росіяни напередодні згадували, порівнювали це з Чорнобилем і казали, щось дивно, радіація йде до нас. сімдесят п'ять разів переважає норму, писали вони, але, звісно, місцева влада запевняла, все гаразд, нічого, все здалося. Виключати проблеми такого порядку ми не можемо, каже Юсов, і говорити повністю сьогодні, що це не так, немає для цього підстав. Перевіряти повинні. Те, що режим Путіна може приховувати правду від власних громадян та міжнародної спільноти про якісь серйозні проблеми в енергетичній сфері, так може. Така природа диктатури, але правду ми все одно дізнаємося, запевнив представник ГУР. Нагадаю, шістнадцятого липня стало відомо про зупинення одного з енергоблоків Ростовської АЕС. Російські чиновники відразу почали переконувати, що йдеться про планове відключення. Однак глобальні перебої з енергопостачанням та масовані аварійні відключення на півдні Росії та в тимчасово окупованому українському Криму змусили в цьому засумніватися. А вже дев'ятнадцятого липня, коли третій день, до речі, тривали ці віялові планові і позапланові відключення, там, я нагадаю, що Ростовська АЕС дає енергетику для двадцяти шести мільйонів росіянчиків. Значить, і дев'ятнадцятого липня в ряді ЗМІ, російських соцмережах почали з'являтися повідомлення про витік радіації на Ростовській АЕС, що нібито стався, і про те, що радіоактивна хмара почала рухатися на північ Росії.